Я тобі інше фото покажу. Так, не впізнаєш?
Він має чисту, чисту біографію, так.
Ти якийсь суперрозумний.
Мене не вставляйте в ефір.
Де реформи, чувак?
Спочатку такий бум, о, зміни, зміни, а потім все назад вляглось.
Повинен якось покращити освіту від нашого попереднього.
Хай всюди покатається, послухає студентів.
Ну, я думаю, потрібно давати кредит довіри хоча б на років три.
Така заява, він доволі впевнений в своїй роботі.
Приклад має подаватися з найвищих щаблів.
У нас новий міністр освіти і науки. Поцікавимось у КПІшників, що він має зробити найпершим. Слухай, ти знаєш, хто це?
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, хто це?
Так.
Ким він може бути?
Воїн З С У.
Так, не впізнаєш?
Наверное, преподаватель с К П И, ушедший на войну.
Це Оксен Лісовий.
А, це я понял. Це новий е, майбутній міністр освіти, начебто.
Це наш новий міністр освіти.
Чи знаєте ви, ким він був до цього?
Був директором Малої академії наук.
Ти якийсь суперрозумний. А якби ви зустрілись з ним особисто, що б ти його спитав?
Как поживаешь?
Де реформи, чувак?
Там багато буде питань, насправді.
Будь-яка освітня програма, що в школах, що в університетах, має бути переглянута.
Які проблеми має найпершим вирішувати міністр освіти?
В корпусі у нас холодно було.
Следить там, чтобы коррупционных схем каких-то не было.
В К П І такої проблеми особливо немає, але велика кількість українських вищих навчальних закладів, на превеликий жаль, просто торгують дипломами.
Що має першим зробити міністр на своїй посаді?
Вернути З Н О.
Було б непогано, якби, наприклад, студенти могли і звернутися до міністра освіти.
Хотів би ти, щоб міністр освіти приїхав до К П І і провів зустріч зі студентами?
Ну, напевно, це було б добре. Але я вже закінчив К П І, тому я не прийду.
Та не тільки до К П І, хай всюди покатається, послухає студентів.
Тут більше потрібна не зустріч, а результат.
Зустрічі типу питання-відповідь або навіть якісь лекції від нього, мені здається, були б дуже класними.
Новий міністр хоче посилити реформу академічної доброчесності.
Ну, это тоже важно, это тоже ключевой вопрос, почему бы и нет.
Не секрет, що студенти часто купляють свої наукові роботи або просто копіпастять.
Також Лісовий збирається з сервісом «Дія» створити цифрову систему для навчання.
Я хотів би, щоб в неї були хороші сервера, щоб вона працювала постійно, коли є наплив студентів.
Якою має бути ця система?
Простой, доступно, user-friendly.
Я б дозволила на цій платформі публікувати матеріали з, наприклад, якоїсь однієї теми багатьом вчителям.
Ну, було б непогано, якби там була, наприклад, якась підбірка курсів, щоб ти міг поза форматом того, як ти там навчаєшся в вузі, щось для себе ще додатково вивчити.
Наразі є Більш вагоміші питання. Це питання е, повторної акредитації, мені здається, всіх викладачів.
Останні вісім років міністри освіти змінювались майже кожен рік. Як ти думаєш, чому вони не затримувались на своїй посаді?
Це такий природній відбір.
Відсутність успішних кейсів за той період перебування на посаді.
Ну, наверняка какие-то претензии были у публики. Наверное, что не задерживались ребята.
Можливо, як корупція, можливо, некомпетентність, можливо, ті самі скандали з плагіатом.
Новий міністр сказав, що якщо в його е, науковій роботі знайдуть плагіат, то він відмовиться від свого е, наукового ступеню. Тобто він не виключає, що він там може бути, він доволі впевнений в своїй роботі.
Звичайно, має бути все з точки зору дисертації чисто. Я взагалі не розумію, як міністр освіти може мати вкрадену там якусь роботу. Приклад має подаватися з найвищих щаблів, в тому числі з міністра освіти. Тому він має, звичайно, мати чисту біографію.
Репутацію.
Так.
Скільки часу має пробути міністр на своїй посаді, аби був ефект від його роботи?
Это хороший вопрос. Ну, не знаю, может, там месяц притереться с коллективом, туда-сюда, а дальше уже работать можно, чтобы результат был виден.
Мені здається, так як президент п'ять років.
Через півроку рік можна побачити тенденції, чи хоче цей міністр хоча б щось змінити. Якщо через півроку рік взагалі жодних подвижок в цьому контексті немає, то, звичайно, потрібно його міняти.
Ну, я думаю, потрібно давати кредит довіри хоча б на років три.
Який взагалі може бути гарний індикатор того, що міністр освіти реально шарить, це повна середня освіта. Можна спробувати термін в два роки, це нам зробить вибірку в два З Н О, тобто це вже менша статистична похибка.
У наших студентів багато питань щодо освітніх реформ, тож будемо слідкувати за цією ситуацією надалі.